Друзі, а тут вже без сміху. Ви пам'ятаєте, як колись тут було на картах багато предметів, а тепер що? Пам'ятаєте це? Так, я хоч і поніма... розумію, те, що е, може мене хтось не всерйоз сприйме. Ну що це за ерунда? Ви розумієте те, що раніше тут було куча предметів наставлено. От, бачите, тут було раніше куча предметів, а тепер не можна навіть поставити нічого. Поняли це? Якщо це розробочик побачить, розробочик, що ти зробив з картами? Скажи, от що з ними не так? Чого вони нічого не ставлять? От, наприклад, от, наприклад, де це? Ви пам'ятаєте? От навіть давайте перезайдемо. Ви пам'ятаєте, коли було дуже багато всяких ігроків, які, які понаставлювали, а тепер що? От перезаходимо навіть. І де фантазія? І де фантазія ігро... і... ігроків? Де їхня фантазія? Чому ніхто нічого давно не ставить? Чому ніхто нічого не ставить? Коротше, друзі, сприймете ви це серйозно чи ні, ну це, по-моєму, дуже странно. Дякую за увагу.